На фронті невтішні новини. Ворог таки пішов у наступ, який так довго анонсувало військово-політичне керівництво України. По всій лінії фронту тривають важкі бої. Російські окупанти перейшли кордон і захопили шматок Харківщини. Бійців в лавах З С У не вистачає через провал мобілізації. Фортифікацій недостатньо або просто немає.
Те, що викопаємо, там і живемо.
Остання новина виглядає особливо тривожно після попередніх повідомлень ЗМІ, що лише місяць тому Зеленський інспектував фортифікаційні споруди в Харківській області і ставив за приклад спільну роботу військової адміністрації і бізнесу. Але, схоже, на Банковій вважають, що замість вирішення проблем найкраще вчергове звинуватити п'ятого президента, бо відволікати увагу українців – випробувана тактика цієї влади. Час робить свою справу, і люди забувають багато важливих речей. Найкритичніша ситуація зараз на півночі Харківщини. Ці райони вже були звільнені у дві тисячі двадцять другому, а в свої домівки повернулося цивільне населення. Влада навіть почала будувати чи відновлювати дороги. У тому самому Вовчанську, куди на околиці міста вже прорвалися російські війська. Уявіть собі, навіть після звинувачень про шалене велике будівництво напередодні повномасштабного вторгнення і закопані в асфальт понад тринадцять мільярдів доларів, влада свідомо наступає на ті ж граблі. За кілька кілометрів від кордону у Вовчанську почали капітальний ремонт доріг.
Такий слой е, сиплють, що вона довго про- про- прослужить.
При тому, що самі дорожники жалілися на постійні обстріли через близькість до позицій росіян.
Вовчанськ часто під обстрілами, ми їздимо в Бурлук.
У грудні дві тисячі двадцять третього року на підсумковій прес-конференції президент Зеленський заявив, що у Харківській області підготовлена найбільш потужна лінія оборонних укріплень.
Так як вони там об'єднались е, з військовими фахівцями і з будівельними компаніями, і з наш державний бюджет складали разом з бізнесом, і те, що вони там зробили, і я вважаю, що це потужно.
А вже у квітні, відвідуючи Харківщину, президент зауважив, що Харківська область – це дуже важливий напрямок. Ми маємо бути підготовлені, а росіяни мають бачити, що ми готові оборонятися, і щоб наші люди розуміли, що Україна підготувалася, якщо ворог спробує наступати.
Є безліч історичних прикладів, коли фортифікація відігравала, ну, ключову роль в перебігу бойових дій. Тут варто згадати події Першої світової війни, зокрема облогу Антверпена. Навіть в історію увійшов такий термін, як «антверпенський горішок».
Лінія Маннергейма також є цікавим прикладом. Лінія Мажино. Звісно, є безліч таких сторінок історії, на яких фортифікація відігравала важливу роль. Але прикро, що в поточному контексті, в контексті бойових дій сьогодення, як на мене, питання фортифікації було певною мірою недооцінено.
Хтось, може, очікував два-три тижні, а хтось очікував два-три місяці, а ще хтось очікував рік.
Проте, по факту, ситуація виявилася надзвичайно небезпечна як для військових, так і для цивільного населення. Термінова евакуація мешканців Вовчанська і навколишніх сіл, відступ наших бійців. Такі новини виглядають особливо невтішними, бо в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Україна вже мала успішний досвід швидкого і якісного будівництва фортифікаційних споруд. Саме тоді Петро Порошенко був верховним головнокомандувачем. Давайте з очевидцями згадаємо, як це було.
Сьогодні підприємство «Креатор Буд» здало об'єкт в місті Золотому. Завдання, яке ставила перед нами Тернопільська державна адміністрація, ми виконали.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Після успішного звільнення більшості захоплених територій у Донецькій та Луганській областях постало питання про будівництво фортифікаційних споруд вздовж лінії фронту. Було розроблено план побудови трьох ліній оборонних фортифікаційних споруд, які захищатимуть Україну від будь-якої агресії зі Сходу.
У п'ятнадцятому році, коли почали будувати фортифікаційні споруди, було доручення президента Порошенко, я мав відношення до Київської області, я як волонтер особисто займався і допомагав будівництву фортифікаційних споруд. Київська область побудувала в п'ятнадцятому році шістнадцять фортифікаційних споруд. Вони були в основному по Попаснянському району, це Луганська область.
З початку дві тисячі п'ятнадцятого року почалося будівництво, зокрема і близько трьохсот опорних пунктів. Попри підписання мінських домовленостей, українська влада відмовилася від ілюзій про зменшення чи зникнення загроз з боку ворога. Обороноздатність країни залишалася головним питанням на порядку денному керівництва країни.
Одразу ж було прийнято рішення по, якщо ми не можемо чисельно посилити, бо потрібно був час для мобілізації, щоб їх озброїти і е, навчити, і щоб прорвати блокаду і хоч щось отримати від партнерів для того, щоб озброїти е, наших військових, було прийнято рішення про будівництво фортифікаційних споруд, використання їх, побудову рубежів оборони Призначення відповідальних кожну обласну державну адміністрацію за конкретну ділянку фронту.
Як не дивно, але саме фортифікація прямим чином впливає на, так би мовити, бухгалтерію життів.
Віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко назвав тоді будівництво оборонних споруд лінією гідності, яка повинна захистити проведення реформ, залучення інвестицій і відновлення України. Все те, заради чого відбувалася Революція Гідності. Ми маємо захиститись від бандитизму і сепаратизму, який царює на сході України.
Проєктуванням займався Генеральний штаб. Вони сказали, оце має бути дот, він має бути побудований е, на цій висоті. Віконця мають бути спрямовані в такому напрямку. Ширина, глибина, щільність цементу. Тобто класичне проєктування відбувалося. Відповідно до цього і потім передавалися ці об'єкти, формувалася кошторисна вартість. Тобто, сказати, до нас зауважень не було.
За дорученням президента Петра Порошенка, а також за рішенням ер ен бе о, урядом було виділено вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень на зведення фортифікаційних споруд. Кожен регіон долучився до роботи зі спорудження фортифікацій. Підрядні організації працювали в Луганській і Донецькій областях.
У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках будівництво фортифікацій було одним із ключових завдань кожної обласної адміністрації. Львівщина, як і кожна область України, мала свою ділянку на лінії зіткнення з московитами. Ми мали можливість збудувати першу, другу і третю лінії оборони. Таким чином, щоб не пропустити ворога вглиб країни. З бетону, з відповідних засобів, спроєктовані військовими проєктантами, ці захисні споруди стали надійним прихистком для українських воїнів.
Зведені фортифікації мали стати захистом для військових, а також нормальних умов для відпочинку і несення служби.
Результатами роботи тернопільських будівельників очільник області Степан Барна задоволений.
Хлопці, котрі потім заходили на ці позиції після п'ятнадцятого року, казали, були задоволені, вважали, що це було класно. Чому ще класно? Тому що багато речей будівельники робили за, за рахунок своїх коштів. Тобто вони не тільки обмежувалися проектними роботами. Наприклад, в доті, чи в капонірі, чи в бліндажі робили там стелажі, встановлювали туалети, тобто облаштовували такі умови, які давали можливість там якісно перебувати солдату в умовах бойових дій в різний час і в різних погодних умовах.
У травні на першій лінії оборонних рубежів на Донбасі відповідальність за спорудження, яких покладено на Збройні сили України, було виконано певний обсяг земляних робіт, рівень їх готовності становив дев'яносто п'ять відсотків. За даними Генштабу, тоді певні труднощі полягали лише з обшивкою траншей лісоматеріалами.
Будівництво другої та третьої ліній інженерних споруд покладалося на обласні державні адміністрації. Відповідальність за зрив будівництва чи якість виконаних робіт була відповідною.
Кое-що своїми очима без підготовки. Тут же, по-моєму, начальство ще не ходило.
У червні дві тисячі п'ятнадцятого року президент Порошенко після огляду взводно-опорного пункту під Маріуполем повідомив, що вже зведена третина об'єктів запланованих фортифікацій, їх будівництво відбувається згідно з графіком. А фортифікаційні споруди на лінії розмежування на Донбасі повинні бути побудовані до середини липня.
Я можу сказати, що ми в цілому задачі виконали, і термін два-три місяці були побудовані фортифікаційні споруди.
Інспектування як споруджених фортифікацій, так і будівництво нових продовжувалося в наступні роки. Не будемо приховувати, і тоді знаходилися окремі персонажі, які намагалися вкрасти з держбюджету. У ході перевірок, за словами генпрокурора Юрія Луценка, було виявлено факти розкрадань під час будівництва фортифікаційних споруд на окремих ділянках другої лінії оборони на Донбасі. Згодом військова прокуратура оголосила ряд підозр, своїх посад позбулися окремі керівники обласних адміністрацій та Міноборони, а також притягнуті до кримінальної відповідальності.
Всі державні службовці та інші особи, які наживалися на неякісних роботах на другій лінії фронту, будуть притягнуті до найвищої відповідальності. Це моя і прокурорська, і громадянська, і людська позиція, і експертна група кожен тиждень перевіряє ділянку одної з областей.
П'ять років президентства Порошенка та його команди були зосереджені на збереженні країни та утриманні територій вільними від зазіхань ворога. Відбудова збройних сил з нуля, оснащення армії та виробництво власної зброї, збереження життів солдат та створення гідних умов для служби – все це було у полі зору президента Порошенка. Нині добігає до кінця п'ятирічний термін діючого президента Зеленського, а він і досі намагається списати усі провали на свого попередника. Згадуючи відому притчу, хочеться нагадати – час готувати три конверти.
Приберіть це жахливе політиканство під час війни. Нам треба всім об'єднатися і виконувати заходи, які зміцнюють нашу оборону.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.